Вітаю! Сьогодні будемо говорити про вимову приголосних звуків і про таке фонетичне явище, як асиміляція або уподібнення. Тож, вимова приголосних звуків. Запам'ятайте, що дзвінкі приголосні, а дзвінки – це Боже, гоже, гедзю, уджас, або всі, крім хоч фокус це шепіт. Отже, дзвінкі приголосні в кінці слова, в кінці складу не оглушуються, вони залишаються дзвінкими. Наприклад, слово книжка. Ми чуємо і маємо вимовляти звук Ж. Або слово гриб. В кінці вимовляємо звук Б, а не П. Або репортаж. В кінці вимовляємо Ж, а не Ш. Це перше. Друге. Буквосполучення дж, дз, якщо вони в одній частині слова, в корені, вимовляються злито і позначають вони один звук. Наприклад, джинс, дзвінок. Глухі приголосні перед дзвінкими одзвінчуються, тобто стають дзвінкими. Наприклад, боротьба. Ми чуємо звук «д», хоч пишемо букву Т, Т м'який знак. Чому? Бо дзвінкий «б» впливає на попередній і робить його дзвінким. Ви пам'ятаєте парні дзвінки глухі Б, П, Д, Т, З, С, Г, К. Вокзал. Пишемо букву К, а чуємо звук Г. Просьба. Звук З. Бо наступний дзвінкий Б впливає на попередній. Дзвінкі приголосні перед глухими не оглушуються. Те, що я говорила в першому випадку. Наприклад, дужка, казка. Але винятком будуть слова з буквою Г. Буква Г уподібнюється до Х. Уподібнюється, тобто глухий Т впливає на попередній і робить його глухим. То Г стає Х. Кіхті, нігті, легко, вогку. Що ж таке уподібнення або асиміляція? Це процес, це фонетичний процес, коли вимова одного звука впливає на вимову іншого, сусіднього. Асиміляція може бути за м'якістю, Наприклад, слово кузня. Запишемо транскрипцію. Пам'ятаємо, що буква Я після приголосного дає звук А і м'якість попередньому приголосному. І оцей м'який приголосний впливає на попередній з і робить його пом'якшеним. Ось тут відбувається явище асиміляції за м'якістю. Або свято. Буква Я дає звук А, м'якість попередньому приголосному, а цей приголосний ділиться своєю м'якістю і відбувається явище асиміляції. Отже, це асиміляція за м'якістю. Може бути асиміляція за дзвінкістю або глухістю. Наприклад, слово легко, про яке ми вже говорили. Транскрипції третій звук Х, бо К впливає на попередній, робить його глухим. Легко, наголос не забуваємо. Це асиміляція за глухістю. Або слово просьба. Відбувається асиміляція за дзвінкістю. Дзвінкий «б» впливає на попередній, робить його дзвінким, і це асиміляція за дзвінкістю. Було дві букви С і м'який знак, став звук З перед дзвінким приголосним. Отже, асиміляція за дзвінкістю, глухістю. Також треба запам'ятати ось ці буквосполучення, в яких також відбувається асиміляція. Дієслова нать ся маємо вимовляти як ця. Наприклад, здається. Транскрипція це має бути ось так. Тся вимовляється як ця. Ну і пригадаємо попередній матеріал. Буква Є після голосного дає два звуки Є, Е, який прописуємо. Наголос не забуваємо. Шся вимовляється як ся. Наприклад, хвилюєшся. В транскрипції буква Ю дає звук У і м'якість попередньому приголосному. Буква Є після голосного дає Є, Е, і шся вимовляємо як ся. Жці вимовляємо як сці. Наприклад, книжці.
Явище асиміляції. Шці вимовляємо як сці, наприклад, чашці. Це треба просто запам'ятати, записати і запам'ятати. Чці вимовляється як дві ці. Річці. Річці. Тичи, як двічі. Отче. Зжи, як дві ж. Зжати. Зверніть увагу, що змінюються не тільки звуки, вони відрізняються від букв, але й ще й кількість. Зжати було 5 букв, стало 4 звуки. Сши змінюється на ши, дві ши. Наприклад, принісши. Буква І дає м'якість, дві ши, принісши наголос ставимо. І, забігаючи наперед, скажу, якщо И в ненаголошеній позиції, то пишемо з наближенням до Е, принісши. Явище асиміляції. Тці вимовляються як дві ці, наприклад, тітці. Тітці. Запам'ятовуємо це. А тепер переходимо безпосередньо до тестів. Поставте на паузу, спробуйте визначити правильний, на ваш погляд, варіант і звірте з тим, що буду говорити я. Для того, щоб виконати це завдання, ми маємо прописати звуки, які позначають підкреслені букви. Доріжка – звук Ж, бо пам'ятаємо, що дзвінки приголосні в кінці слова, в кінці складу не оглушуються, а Ж – це дзвінки. Миєшся. Пам'ятаємо, що в дієсловах шся вимовляється як ся. Тому буква Ш є, а звука немає. Широкий Ш, звук Ш.
В усіх трьох словах звуки різні підкреслені. 600. Слухаємо себе. 600. Ми чуємо дві С. Т не вимовляємо. Дві С позначаємо як подовжений приголосний. Тбілісі. Перший звук ми чуємо як Д. Чому? Відбувається явище асиміляції. Дзвінкий Б впливає на попередній. Пам'ятайте, Д, Т пари. Метелиця Т. Слово свято. Транскрипції. Буква Я дає звук А і м'якість попередньому приголосному. Попередній приголосний м'який ділиться своєю м'якістю з попереднім, робить його пом'якшеним, відбувається явище асиміляції. Тому С, перший звук С. Осінній. Буква І дає свою м'якість звуку С, і це також м'який. В слові просьба ми чуємо звук З, бо дзвінкий Б впливає на попередній і робить його дзвінким. Тому цей варіант також не підходить. Великдень. Підкреслена буква К, а звук Г. Пам'ятайте, Г, К. Чому? Бо дзвінкий Д впливає на нього. А як же? Той самий принцип. Підкреслена буква – це звук Г. І ґрунт – це Г. Таким чином, варіант Г. Перевіримо наступний рядок. Будинок – звук Д. Бджола Дж позначає один звук. Дніпро звук Д, бо ні ділиться своєю м'якістю, яку отримає від І. Таким чином, варіант Г. Друге завдання. Знову ставте на паузу, визначайте і звіряйте з тим, що я буду говорити. Шум – звук Ш. Дивишся маємо вимовити як дві С. Сидиш Ш. Цей варіант нам не підходить. Кіт Т. Тримати звук Т. Агентство у вимові цей звук Т випадає. Тобто відбувається спрощення у вимові. І цей варіант нам не підходить. Мороз. В кінці слова, в кінці складу дзвінки приголосні не оглушуються, тому з. Просьба з, бо дзвінки би впливає на попередній приголосний. Пам'ятайте, з, с пари. І зілля з.
З і зі – це різні звуки, тому цей варіант нам також не підходить. Сяйво. Буква Я після приголосного дає звук А. М'якість попередньому приголосному, тому перший звук С. Вісті. Транскрипції буква І дає м'якість Т, а Т ділиться своєю м'якістю з попереднім, тому в слові вісті також звук С. І засіяний. Буква І дає м'якість, також звук С. Після голосного Я позначає два звуки, тому І, А далі пишу. Засіяний. І у нас цікавий звук С. Таким чином, варіант Г. Вужчий Ж чуємо, джміль Дж в цьому слові і журнал Ж. Розглянемо ще одне запитання. Третє. Знову ставте паузу і визначайте. Звук Д є в кожному слові рядка. Кладка він є, тому що Д в кінці складу не оглушується. Футболіст. Тут він також є, бо дзвінкий Б впливає на попередній і робить його дзвінким. І город він також є в кінці слова, не оглушується. Ведмідь звук Д є, 10 звук Д є, джерело немає, тому що це один звук Дж. Баскетбол звук Д є, за рахунок того, що Б впливає на попередній, робить його дзвінким. Душа Д і дзвінок звук Дз. Податок Д, дятел Д, бо буква Я дає звук А і м'якість попередньому приголосному, тому тут Д. До речі, не забудьте, дятел наголошений перший склад, значить Е з наближенням до И вимовляємо. Дятел. І звідти вимовляємо буквосполучення ДТ як дві Т. Звідти. Дитина звук Д, боротьба звук Д, день звук Д. Це також нам не підходить. Таким чином, варіант А. Пробуйте, тренуйтеся, проходьте багато тестів, і ви все зрозумієте і запам'ятаєте. Я бажаю вам удачі!